Всім привіт! Сьогодні я вас знайомлю з Honda CR-V 2017 року в базовій комплектації з пробігом 106 тисяч кілометрів, 2.4 двигун. Все подробно, дуже, ну, по суті, майже не було пошкоджень. <laughs> Скажімо так, сьогодні про це подробніше. Пристебніться, поїхали.
Double Uzi.
За умовченням тут стоїть двигун 2.4 атмосферний для шанувальників класики. Він простий, атмосферний, надійний, довговічний і ресурсний. І ще можна сюди, наскільки я знаю, ставити звичайне газове обладнання і все окей. Якщо комплектація буде крутіше, то там буде стояти 1.5 турбо двигун, я до них не маю ніяких претензій. Ну, все ж таки, в перспективі, напевно, тут буде ресурс більше, по логіці чисто. Підкапотка тут все рідне, нічого не торкалось взагалі в плані, я маю на увазі ДТП. Заїжджала вона в Україну з пробігом 10 тисяч кілометрів, зараз 106. На 90 тисяч було поміняно в варіаторі олива, всі рідини, там по колу мінялись колодки. Все, що було треба, коротше, все-все-все, глобальне ТО поміняно. Ну, також там ремені, свічки, це все, що на 90 тисяч було, ну, слід поміняти по регламенту. Паливний фільтр в баку, наскільки я знаю, теж був поміняний. Це є плюс. А обслуговував цей автомобіль мій хороший приятель, механік, який власний хлопець, скажімо так. Версія це у нас передньопривідна. Все це зазвичай в Хондах питань немає при правильному своєчасному обслуговуванні експлуатації. Я, чесно кажучи, не знаю, що були з ними проблеми. Автомобіль до мене зараз потрапив без підготовки, без поліровки, без хімчистки, без всього цього. Морда затягнута бронеплівкою, тут нічого не фарбовано. Камінець трошечки потрапив на плівку і врятував, бачите, лакофарбове покриття, трошечки плівка задіта. Все в заводському зафарбленні, окрім того, що я зараз вам розповім. Десь є невеличкі по лаку, там від віточок трошечки, знаєте, від гілочок трошки царапки. Але я ж кажу, вона не полірована, не готована зовсім. По Америці в неї було пошкодження заднє, ставилась нова оригінальна ляда, вона фарбована одним слоєм, як завод, і мінявся бампер. Все інше не торкалось. Можливо, задню панель трошечки там щось тянули, робили, але ми ще сюди в багажник повернемось, там нічого не видно. І серйозно нічого не було. Ні лонжерони, ні корита, там нічого не мінялося. Тут так само невеличкі, бачите, ну, полянуть її б не завадило і похімчистить в цілому для себе, я б так порадив би це зробити. Все в заводі ідемо, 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 ідемо по колу. Єдине, що з аукціону вона приїхала, ще трошечки тут м'ятинка десь отут була на двері. Тут трошечки є шпакла, от в самому торці. Все, пройом перевірив нічого, крило теж не фарбоване, лобове скло рідне, фотки з аукціону мені мають не скинути, ви їх маєте побачити. Гума зимова, Стоїть на автомобілі Toyo, бачу, що протектор шикарний. Літня також якийсь комплект є, але по ньому власник вже буде розмовляти, коли ми будемо проговорювати з вами ціноутворення. Якщо ви не дуже любите торгуватись, то ви її отримаєте також. Відносно її дати виробництва, у неї третій місяць 2017 року, так вона за техпаспортом 17 роком. Сидушки повністю, враження, ну так, живі і цілі. Ну, звісно, оця подушка є. Потертість вже, от я показую. Я ж кажу ще раз, вона не хімчищена, нічого, але, ну, все good, як я вважаю. Тут трошки, ну, можна було, в принципі, ревізію якусь зробити в перспективі, але, ну, складки ці вони мають бути, напевно. Так, пробігу бачите 106 тисяч кілометрів, 4 склопідйомника, електрозеркала. Ну, комплектація тут базова, нічого такого дивного я вам тут не покажу. Датчик тиску в шинах тут є, це нулити. Система стабілізації вимикається. Кермо тут по заводу йде звичайне гумове. Ну, перетягнуто, бачите, так шкірою, я вважаю, приємно. Що у нас є? У нас є два ключа для Америки, це плюс. У нас є типа мультилок, це у нас конструкт, замочок, да, такий на коробку. І ще тут стоїть мулька противоугонка. А, ну все ж таки, як то не крути, хоч комплектація звичайна бейс, тут, ну, є, маємо, бачити, клімат-контроль. Brake hold, ну, антиоткат на перехрестях, на світофорах або при підйомі вгору. Ми її натискаємо, щоб не тримати педаль на гальмах. До речі, накладочки отакі на педалях CR-V. Економайзер, це включається, екорежим вмикається, вимикається, там на моніторі бачите. І камера заднього виду з проекцією. В принципі, з пантів все. <laughs> Пантів то тут я ніяких таких і нема. Два підстаканечка. Тут така от ниша з виїзним, бачите, відділенням. Тут ще окремий отакий підлокіточку, бардачочок. Все зручно, CR-V, ну, зазвичай в цьому до них зауважень немає. Обов'язково маю звернути увагу на те, що безпека в цьому автомобілі повністю рідна, і її тут ніхто не торкався. З точки зору простору і комфорту, CR-V – це один такий з флагманів, як на мене, кросоверів. Тут все супер і добре. В мене зріст 193 см, і сиджу я сам за собою. Тут зручно, дуже зручно, тут комфортно. Підлокітник є, підстаканечки є, навіть у базовій комплектації є повітродув назад. Це теж, в принципі, в Америці, я так вважаю, опція, не вважаю, а бачу, скоріш за все. В CR-V вже це є за умовченням. Ну, от тут, в принципі, і все. Йдемо в багажник. Тепер ми з вами спокійно розглядаємо багажничок. Він в CR-V теж точно не тісний, його тут достатньо, він великий. Спинки сидушок отак от складаються рухом руки, бачите, зараз трошечки нам вперлась вона в водійську сидушку. Є другий комплект таких килимів, бачите. Є гумовий килим в самому багажнику, і під ним ще один оригінальний, я так розумію, чи це від комплекту цього, ну точно не знаю. Ну ще й така штучка. Тут полиця, <laughs> тут як капусту розпакувати. Ну а вже тут лежить докатка, лежить домкрат, лежить балонник, ніяких тут нюансів і зауважень не видно. Тут все це заводська штучка, ніхто нічого не торкався.
Все виглядає, бачите, файно. Ще я все ж таки вирішив показати, як скидається спинка. Ми можемо робити рівну підлогу, але ту полицю просто треба перекладати, вона може бути нижче і вище. Ви таким чином об'єм багажнику звеличуєте або зменшуєте. На CR-V п'ятого покоління я їздив, я їх продавав, я знайомий. Єдине, що здається, що в п'ятому поколінні в базовій комплектації я не стикався, тільки у предмаксимальних і максимальних. Ну, але на попередньому, на четвертому поколінні, в принципі, з базою був знайомий, тут особо нічим не здивую. Зараз випробовуємо, як вона поїде. Мотор то цей двигун добре і давно нам знайомий, скажімо так. В нашій трансмісії є, окрім драйву, спорт режим. Ну, це, звісно, не спорткар, але вона нам має показати трошки цікавіші результати, бо вона буде в більших оборотах тримати двигун. Ми рухаємося в горку і в поворот. І робимо сотню, достатньо, я вважаю, непогано це виглядає. Зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Отак нахабно, і вона це зробила, як має це зробити CR-V. CR-V дуже м'якенька в цьому плані. Ну, от вона приємна машина і на дальняк, і по місту. До речі, на дальняк вона нікуди далеко, далеко не їздила. За все життя двічі вона побувала в Кирилівці, а так в основному вона тут по місцю їздила. В даному випадку маю звернути на це увагу. В задньому склі трошечки плівка, тоніровка поплила. Ну, щоб ви просто на це знали, що, можливо, доведеться перетонювати, якщо вас це буде дратувати. Жити воно не скажу, що заважає, але ну, трошечки іскажає зображення. Дуже важливо упустив деталь, вже пересів в іншу машину і згадав. Витрати пального, при тому всьому, що у вас такий величезний крейсер, корабель, кросовер достатньо некомпактний. Витрати пального по місту, ну, зараз було на бортовику 9,7 літрів, тобто, в принципі, ви в десятку вписуєтесь. По трасі, ну, власник навіть робив рекорд 6,7, ну, умовно кажучи, 7 літрів. Я вважаю, що це дуже-дуже хороші показники для такого автомобіля, для таких розмірів, для таких габаритів. Ставте собі плюсик. Хочу вам на постскриптум сказати, що CR-V – це один з найдорожчих японських кросоверів. Як новий, так і на вторинному ринку. Вони тримають марочку, тому що це якісний автомобіль, по-перше. Чи є у неї конкуренти, чи нема, ну так, звісно, є, не будемо їх перераховувати. Але CR-V є за що любити, це точно, і голову вони нікому не роблять, їздять з задоволенням. Зазвичай сімейство CR-V, знаєте, людина, якщо сідає в CR-V, то вона, звичайно, на них і їздить. Тому якщо ви з сім'ї CR-V, то раджу вам приїхати і перевірити, подивитися, якщо вам все сподобається, вам має все сподобатись, бо я вам все чесно розповів. Машинка з адекватним пробігом, з мінімальними пошкодженнями, яких майже, по суті, не видно. І з задоволенням поїхати на CR-V. До зв'язку, до зустрічі, набирайте, приїжджайте. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Double Uzi.